Всем привет, всем привет, с вами Контра -ZoNg. Сьогодні ми граємо у Contra City на телефоні. Видите, я вже зайшов. Ну, тут у мене є вже В Д В, п'ятий level. Ну, мені Контра -ZoNg. Хто хоче мене додати в Т В. Е, ну, і приятної гри. І ми починаємо. Ух. Так. Е, заходимо сюди. Список ігор. Заходимо на комісію. Заходить. І ми починаємо гуляти. Так, ми вже зайшли. Починаємо. Муха. Убили.